Підприємці Новоселиці та депутати зібрали прес-конференцію для того, аби розповісти, що коїться у їхньому місті. Вони потребують, щоб нова влада посприяла громаді у вирішенні низки вимог.
Відновлення справедливості та відновлення верховенства права в Новоселицькому районі.
Перше – це звільнення головуючого судді Новоселицького районного суду Дудки Миколи Степановича, та друге – повернення незаконно приватизованого колгоспного ринку в комунальну власність, що була захоплена одіозним підприємцем Володимиром Москалюком.
За словами активістів, декілька років тому комунальний ринок у Новоселиці площею 1 гектар продали в приватні руки за 13 мільйонів гривень. І нині люди змушені сплачувати завищені кошти за послуги. Справа дійшла навіть до тротуарної плитки, яку колись встановлювали самі підприємці.
Вот Москалюк давал такой иск, что мы изнашиваем плитки, чтобы ему платить, дожили до такого, я не знаю, как уже говорить, чтобы платить 1000 гривен. В Новоселицком суде ему отказали. Завтра будет апелляция в 2 часа.
На ринку є майже 150 магазинів. За місяць роботи бізнесмени сплачують більше 100 тисяч гривень. Тому вони вимагають передати підприємству у комунальну власність, аби ці гроші йшли на потреби громади, а не комусь в кишеню. Представники директора ринку Володимира Москалюка розповідають, землю отримали законно, а гроші, які сплачують підприємці, йдуть на благоустрій та обслуговування, адже люди за останні декілька років не дають на це ні копійки.
Конкретно рынок на сегодняшний день обеспечит охрану земельных участков и недвижимого имущества, которое находится на территории рынка, уборкой, вывозом мусора, оформление, поддержание санитарных норм противопожарной безопасности, ремонта коммуникаций, ну и прочее. Это делает все рынок за свои счета.
Підприємці запевняють у своїй правді, керівник ринку у власній. Вирішальну крапку у цьому конфлікті поставить Феміда.